Добрий день, друзі! Хочу показати на прикладі замовлення, яке я щойно отримала. Я замовила собі БАДи, цитрат магнію і екстракт листя оливи. В подарунок я отримала <clears throat> літр гелю для миття посуду, антижир, куркумін БАД, тонік для обличчя і літрова бутилочка мила рідкого. Давайте подивимось мою накладну. Так, якщо ближче подивитись, значить, олива і магній – це замовлення, інші позиції – це був подаруночок. Якщо роздивитись ціни, то заплатила я за це замовлення 976 гривень 40 копійок. За ці гроші, ну, це враховуючи мою особисту знижку. У кожного партнера зареєстрована є своя знижечка. Якщо порахувати, так, 7 позицій, тобто це все замовлення, це 7 позицій. За все це 976 гривень. Значить, одна позиція мені обійшлась 139 гривень 40 копійок, ну, грубо 140 гривень. І давайте тепер рахувати. От літр миючого засобу для посуду, екозасобу, його вистачає на декілька місяців. Він на мильному горісі, і він, мало того, що він добре миє, ще й навіть лікує шкіру, коли ви миєте посуд. Спеціально подивилася в інтернеті, наприклад, на розетці 1 літр фері коштує 139 гривень. Ну, в принципі, так само, як і тут. Але це концентрат, його вистачає надовше. Плюс зауважте, що хімічні засоби – це ваші язви, гастрити. Порахуйте ще, скільки вам буде коштувати лікування цих хвороб і скільки зараз коштує курс хіміотерапії. На жаль, це реалії нашого часу. Хімічні засоби не змиваються водою, і ми потім їх вживаємо разом з їжею. Це наше здоров'я. Стосовно антижиру, теж от на розетці порівняла, Фада коштує літр, це екозасіб Фада, 210 гривень. Якщо ми дивимось наш прайс Ерсаг, антижир у нас коштує для партнера так, 329 гривень 41 копійочка. Нібито дорожче, але ж пам'ятаємо, що для мене він обійшовся 140 гривень. За інші продукти не буду говорити, щоб не гаяти час. І от часто питають, чому не пишете ціну продукції. Відповідь очевидна. Ціна, яка вказана в прайсі, вона досить умовна. Кожний партнер, який зареєстрований, він уже у себе в кабінеті бачить зовсім інші ціни. І якщо порахувати, то, ну от, наприклад, оцей куркумін.
От подивитися, скільки він коштує в прайсі. Десь я тут навіть його виділила, куркумін, так? Ціна для партнера 1276 гривень, роздріб на 1595. Ну, якщо навіть взяти цю партнерську, 1276, пам'ятаємо, для мене він обійшовся 140 гривень, майже в 10 разів дешевше. Ну, якщо навіть у вас знижечка не 33%, як у мене, ну, хай він вам обійдеться не в 10, а в 5 разів дешевше. Відчуваєте різницю, правда? Тому оця ціна в прайсі – це фактично орієнтир. Ми дивимось по цій ціні, якщо більше 700 гривень наше замовлення, ми знаємо, що компанія дасть один подаруночок, якщо більше 1400, то 3, 4, 5 і більше подарунків. Так, то, виходить, робити таке замовлення в Ерсаг невигідно одну одиницю товару купити. Вигідно зібрати так за деякий час замовлення і вибрати вже по максимуму подарунків. І це дає можливість дуже суттєво економити сімейний бюджет. Адже ми все рівно купуємо, та? Ми купуємо для прання, для прибирання, для догляду. Якщо ми це купили не в Ерсаг, а в іншому магазині, ну просто нам не дали за це <laughs> подарунків. Та, у мене там в чаті є відео порівняння пральних порошків. Самий дешевий там 11 гривень виходить прання, Аріель там десь, здається, 22 гривні, прання Ерсагом виходить 6-8 гривень. Ну, тобто економія очевидна. І за цю от особисту знижечку вона може бути, ну, від 0 та, і до 33%. Як отримати більшу знижечку? Та? Деякі люди, вони бояться самого слова мережевий, що це треба щось продавати, що цим треба займатися, на це немає часу. Так, Ерсаг – це мережева компанія, але принцип її роботи суттєво відрізняється від інших мережевих компаній. Тут не треба нічого продавати. Єдине, що від вас очікується, що ви порекомендуєте своїм друзям, допоможете їм зареєструватись на офіційному сайті і покажете, як правильно робити замовлення. Це зовсім не складно, є відеоінструкції, ваш безпосередній спонсор може вам допомогти у цьому. Не треба щомісячні робити закупки, як в інших компаніях. Ну і, в принципі, ми все рівно щось рекомендуємо, та, іншим людям. Коли нам щось сподобалось, ми розказуємо, що там, от, так, там можна купити дешевше і вигідніше. То так само тут виходить і з Ерсагом. І навіть якщо ви не хочете працювати в Ерсаг і отримувати премію, ну не треба, компанія вам не буде її платити просто так. Але купувати для себе зі знижкою, яку ви отримали вже один раз, ви можете, ну, завжди. Тобто навіть якщо ви купуєте одну одиницю раз на рік, ваша знижечка за вами залишається на весь час.
Тому якщо хтось говорить, що Ерсаг – це дорого, то висновок: людина просто не вміє рахувати або їй не показали, як це правильно робити. Насправді, купувати в інтернет-магазині Ерсаг – це можливість значно заощаджувати сімейний бюджет. Користуйтесь!